Впродовж усієї історії людства міграція була та залишається одним із найважливіших шляхів розв'язання гострих суспільних проблем. За допомогою міграції здавна задовольнялись потреби у їжі, пошуку сприятливих кліматичних умов та територій, придатних для комфортного проживання. Проте на кожному етапі розвитку цивілізації міграційні процеси мали певну специфіку, що не є винятком і в сучасну епоху. Після розпаду Радянського Союзу міграція для мешканців України та Молдови тривалий час носила складний та напружений характер. Люди, котрі звикли віками без проблем перетинати кордони сусідньої держави, опинилися в ізольованому середовищі. Один із пунктів незалежності держави передбачає захист державного кордону, а відтак це має забезпечити попередження контрабанди та незаконної торгівлі. Тому часто у сурові 90-ті роки в прикордонних районах Одеської області можна було побачити перериті екскаватором важливі автошляхи, котрі з'єднували дві держави. Саме тому міграційна політика для двох незалежних держав України та Молдови стала важливим джерелом забезпечення основних потреб жителів цих країн. Якщо взяти для прикладу Білгород-Дністровський район Одеської області, який є серйозним прикордонним об'єктом, то з давніх давен до прикордонників тут відносяться з великою повагою та пошаною. Місцеві жителі вважають їх найкращими помічниками. Тому й не дивно, що більшість підростаючого покоління у майбутньому обирає цю важку та почесну професію. Історично та географічно так склалося, що Білгород-Дністровський район – це і важливий туристично-оздоровчий об'єкт. Мінеральні болота Дністровського лиману славляться на весь пострадянський простір своїми цілющими властивостями, а води Чорного моря – лікувальною силою. Тому й не дивно, що протягом всього року потік відпочиваючих та туристів із Молдови до України складає чималу кількість. Свого найбільшого піку він досягає у літній період, коли чисельність мігрантів перевищує звичайний режим.
Починаючи з 15 червня і закінчується приблизно до 15 вересня поточного року. В основному в цей період пропуск збільшується приблизно в 5-7 разів.
Для забезпечення швидкого, безпроблемного та спрощеного перетину державного кордону за ініціативи Державної прикордонної служби України з 1 серпня 2013 року запроваджена система завчасного подання інформації, котра уже сьогодні дає свої позитивні результати.
Ми розраховуємо від застосування такої системи, як я вам вже говорив, це пріоритетність при перетинанні кордону, швидкість, в першу чергу комфортність для пасажирів та запобігання утворення черг перед пунктами пропуску.
Так, з початку серпня поточного року за спрощеною системою було оформлено понад 300 туристичних груп, а це більше 12 тисяч осіб. Переважна більшість мігрантів перетинала кордон на ділянках західного, північного та південного регіональних управлінь. Нагадаємо, зміст системи полягає в тому, що туроператори завчасно надсилають до органів охорони кордону інформацію про склад туристичних груп і по прибуттю до пункту пропуску оформляються позачергово. Таким чином, час оформлення пасажирського автобусу в пункті пропуску займає не більше 15-20 хвилин. Розуміючи вагомість та актуальність міграційної політики у житті суспільства, Державною прикордонною службою України постійно впроваджуються нововведення, котрі позитивно впливають на перетин державного кордону не лише громадян, але й транспортних засобів.
Силами Державної прикордонної служби України введені нововведення стосовно застосування новітніх засобів перевірки документів, що значно прискорює оформлення осіб, які перетинають державний кордон. Фактично, даний пункт пропуска в інженерному відношенні є одним із найкращих. Фактично, вжито заходів для облаштування щодо недопущення проривів транспортних засобів, тому що такі випадки в нас бували раніше. Однак на даний час вжито всіх заходів для того, щоб таких випадків не було.
А зовсім нещодавно представники засобів масової інформації стали учасниками прес-туру, організованого в рамках конкурсу для журналістів «Кордон і реформи» місією ЄС з прикордонної допомоги Україні та Молдові, Головним управлінням Міндоходів в Одеській області та Південним регіональним управлінням Державної прикордонної служби України. Журналісти мали змогу переконатися у налагодженості дій відомств, які працюють на кордоні та забезпечують комфортний і швидкий його перетин громадянами і транспортними засобами при ефективному здійсненні митного контролю.
Використання новітніх засобів прикордонного контролю, інформування громадян, які перетинають державний кордон, для того, щоб перед тим, як перетинати державний кордон, вони були належним чином проінформовані про порядок проходження контрольних операцій.
Яскравим прикладом такої взаємодії є реверсне використання смуг руху при пікових навантаженнях. Це допомагає уникати черг в курортний сезон, коли кількість громадян і автотранспортних засобів, які перетинають кордон, істотно збільшується.
Смуги руху зелений коридор, смугу руху червоний коридор, Смуга руху для оформлення автобусів, а також смуга руху для оформлення вантажних транспортних засобів. Вживаються заходи для того, щоб не було накопичення перед пунктами пропуску, вживаються спільні заходи з працівниками митниці щодо відкриття смуг руху реверсного руху в залежності від напрямку та інтенсивності руху транспортних засобів. От ви бачите, це напрямок в'їзд в Україну, напрямок виїзд з України. Звичайно, коли немає значного потоку по виїзду із України, є в наявності значний потік на в'їзд в Україну, ми використовуємо смугу руху виїзні для того, щоб не запобігти виникненню черг перед пунктами пропуску.
Ефективному управлінню кордонами прикордонникам і фахівцям Міндоходів сприяє місія ЄС. За допомогою її експертів, які мають можливість оперативно перевіряти документи щодо їх автентичності, викрито протиправну схему ввезення в Україну автомобілів за підробленими і отриманим незаконним шляхом документами. Останнім часом активно впроваджуються і новітні інформаційні технології на кордоні. Зокрема, до інформаційного обміну між митницями України та Молдови, а також до застосування замків GPS-навігацією при доставці вантажів у контейнерах.
Транзитный груз, который прибыл к нам, оформлялся в Ильичевском морском торговом порту, на таможенном посту Ильичевск, оформлен транзитный груз, который следует транзитом по территории Украины в Молдову. Значит, при оформлении транзитного груза был поставлен электронный замок, как я вам объяснял, с функцией GPRS GSM, который выходит на спутниковую связь. То есть в мониторинговом центре Министерства доходов и сборов в данный момент видят, что транспортное средство находится в пункте пропуска Староказачья Тудора. В данный момент, когда мы производим вскрытие замка, тоже отображается, идет сигнал, что происходит снятие замка. То есть по прибытии транспортного средства в пункт пропуска мы смотрим целостность таможенного обеспечения, наложенной пломбой отправителя, и снимаем электронный замок. Дальше на территорию Молдовы транзит закончится, они следуют дальше без электронного замка. То есть для обеспечения сохранности доставки товаров в пункт пропуска.
Серед ефективних нововведень Державної прикордонної служби України слід відзначити і вартовий шлагбаум, який оснащений засобами примусової затримки транспорту.
Ми встановили засоби, які не дозволяють прорватися транспортному засобі типу Болард.
У випадку непроходження відповідних митних операцій при спробі в'їзду на територію іншої держави спрацьовує дана система.
Серед позитивних і ефективних нововведень варто відмітити і налагоджену співпрацю Білгород-Дністровського прикордонного загону із засобами масової інформації, зокрема із телеканалом Бессарабия ТВ. Про всі нововведення представники прикордонного загону інформують мешканців прикордонних територій не лише на офіційному сайті Державної прикордонної служби, але й на брифінгах, відеоконференціях. До речі, досвід українських прикордонників стосовно завчасного подання інформації при перетині державного кордону позитивно оцінили у Польщі. В ході прикордонно-представницької зустрічі, ініційованої польською стороною, колеги з країни ЄС цікавилися в українських прикордонників тим, як працює система та які практичні результати її впровадження. У підсумки вони вийшли з ініціативою створити аналогічну систему у їхній країні для польських туроператорів та розширити співпрацю щодо обміну інформацією про організовані туристичні групи обох країн. З 27 березня 2003 року і дотепер Державна прикордонна служба України перебуває на п'ятому етапі реформування та реорганізації, що передбачає собою перехід прикордонного відомства із суто військової структури до правоохоронного органу спеціального призначення. А відтак реформується і міграційна політика, яка, отримавши ряд нововведень, спрямована на ефективний та швидкий перетин державного кордону.